Коростенський завод залізобетонних шпал, нині приватне акціонерне товариство «Коростенський завод ЗБШ», був заснований у 1958 році. Продукція підприємства знаходить використання на залізниці та у комунальному господарстві. Це шпали залізобетонні для залізниць широкої та суміщеної колії, бруси стрілочних переводів, залізобетонні лотки для водостоку, напівшпали, блоки бетонні для стін і підвалів. ПрАТ «Коростенський завод ЗБШ» добре відомий не лише в Україні, а й далеко за межами нашої держави. Адже підприємство спеціалізується на випуску попередньо напружених залізобетонних шпал для залізничної колії. Коростенські шпали укладені та успішно експлуатуються на залізничних магістралях майже всіх країн СНД. Залізобетонні шпали, які виготовляються в Коростені, мають найвищу оцінку якості, бо від цього залежить безпека руху залізничного транспорту, а отже, життя людей. За останні кілька років на заводі освоєні та успішно реалізуються такі нові види залізобетонної попередньо напруженої продукції, як бруски для стрілочних переводів, шпали для залізничної суміщеної колії, аналогів таких шпал в Україні немає. За добу підприємство виготовляє 2000 шпал, а це більше 1 кілометра залізничної колії. За час існування завод випустив понад 39 мільйонів штук шпал. Для стабільної роботи підприємства у складі заводу працюють цехи формувальний, транспортний, ремонтно-механічний та ремонтно-будівельна дільниця. Враховуючи позитивний фінансовий результат та наявність обігових коштів, на заводі цього року проведена робота з оновлення основних засобів підприємства. Так, враховуючи попит населення міста та області на товарний бетон, який доставляється автобетонозмішувачем до споживачів, за рахунок власних коштів було придбано новий сучасний вантажний автобетонозмішувач. Попередній купувався у 2010 році. Крім того, придбано два двовальні бетонозмішувача з покращеною характеристикою та меншим енергоспоживанням. Замінено старі механічні ваги на сучасні тензометричні. Постійно проводиться робота з енергозбереження. Так, в котельнях встановлені твердопаливні котли. На сьогоднішній день на підприємстві працює 435 чоловік, для яких створені належні умови праці та відпочинку. Для потреб працівників заводу працює їдальня, де щодня нове домашнє меню. Середньомісячна заробітна плата на підприємстві майже 6 тисяч гривень. Враховуючи сучасні вимоги праці в ринкових умовах, покладаючись на досвід та маючи висококваліфікованих фахівців, Коростенський завод ЗБШ постійно удосконалює випуск продукції та розширює її асортимент. Про це і не тільки говорили під час підсумкових зборів колективу з нагоди завершення 2016 року, який видався для підприємства досить вдалим, не дивлячись на загальнодержавну ситуацію.
Виконуючий обов'язки голови правління ПРАТ «Коростенський завод ЗБШ» Василь Куницький наголосив, за останні роки результат роботи підприємства не може не радувати.
Якщо брати 3 роки назад, ми 26 тисяч кубов робили, 23 тисячі кубов за рік. Збірного залізобетону ми в цьому році зробили 56,2 тисячі кубов. Ми зробили 425 тисяч шпал. Значить, ми випустили продукцію на 267 мільйонів. Давно ми так не працювали. При плані 190 ми зробили 256. Ми маємо сьогодні чистий прибуток, який у нас складає 9 мільйонів 50 тисяч. Тільки до державного бюджету ми за цей рік, як ніколи, дали 23 мільйони. Да. 4 мільйона 330 тисяч дали Володимир Васильович до місцевого бюджету. Ми вперше, ну я говорю, за 10 років майже дали на капітальні інвестиції 6 мільйонів 130 тисяч. Рік закінчується нормально, і ми нормально входимо в 2017 рік.
Які ж підведення підсумків без почесних грамот та подяк? За виконання виробничого плану, за високі досягнення у роботі та професіоналізм були відзначені кращі працівники Коростенського заводу залізобетонних шпал та керівники цехів і відділів. Бо саме від злагодженої роботи всього колективу підприємства залежить результат. Крім того, всі працівники отримали премії. З вдалим закінченням 2016 року колектив заводу привітав і міський голова Володимир Москаленко.
Що ви за останні роки стали флагманом нашого міста і по об'єму випускаємої продукції, і по тим податкам, які ви даєте до держави, і по заробітній платі. Тобто все, що у нас позитивно пов'язано, це з вашим колективом. Ви просто зробили колосальний крок в своєму розвитку, розвитку виробництва і себе як колектива в всіх направленнях, від естетично до об'єму випускаємої продукції, до вклада і допомоги всім коростенцям, які у нас проживають. Тому за це вам щира подяка.
Серед гостей, які завітали на підсумкові збори, був і народний депутат України Володимир Арешонков. Він привітав колектив з новорічно-різдвяними святами та побажав стабільності у новому 2017 році.
Незважаючи на важку, складну економічну, соціальну ситуацію в державі, можна успішним бути, можна працювати. Я єдине надіюсь на те, що новий уряд, який сформований в цьому році, і ті плани, які він ставить перед собою, в тому числі підняття заробітної плати, стабілізація економічних процесів, що це буде зреалізоване. Я вірю або надіюсь в те, що це буде.
Багато теплих слів було цього дня сказано на адресу колективу від друзів та колег. Привітали працівників заводу і вихованці підшефного садочка. Всі бажали процвітання, стабільності та впевненості у завтрашньому дні. А головне – не зупинятися на досягнутому.